24 липня міська влада традиційно підводить підсумки минулого тижня. У Жовтих Водах продовжується капітальний ремонт доріг коштом обласного бюджету. На черзі проїзна частина вулиці Козацької Слави. На її ремонт, це від вулиці Кропоткіна до вулиці Богуна, з обласного бюджету виділено більше 2 мільйонів гривень. На іншій частині вулиці, від вулиці Богуна до вулиці Гагаріна, виконають частковий ремонт дороги. Підготовчі роботи вже розпочато. Щодо капітального ремонту вулиці Під'їзна, договір перебуває на стадії підписання. Роботи виконуватиме те ж саме підприємство, будівельна компанія «Велбуд», яка виграла тендер під час державних закупівель у системі «Прозоро». Вартість робіт складає понад 11 мільйонів гривень. Також за кошти програми радіаційного та соціального захисту населення міста Жовті Води планується провести роботи з капітального ремонту вулиці Горького від вулиці Гагаріна до вулиці Ціолковського. Як тільки виконавець укладе договір із субпідрядником, ремонтні роботи розпочнуться. Уже третій тиждень триває реконструкція навчально-виховного комплексу номер 6 «Перспектива». Ремонтники встановлюють нові вікна, здійснюють утеплення покрівлі та стін. Тобто вже через 3 тижні можна буде подивитись на результати на одному боці, як виглядатиме школа у майбутньому. Проєкт зовнішньої реконструкції має закінчитися у березні 2018 року. До кінця поточного року має завершитися утеплення фасадів навчально-виховного комплексу. Завдяки тому, що бюджет області за перше півріччя перевиконано, було додатково виділено ще майже 3 мільйони гривень на реконструкцію навчального закладу. Тож загальна вартість ремонтних робіт становить близько 17 мільйонів гривень. На черговій сесії Жовтоводської міської ради депутати прийняли рішення щодо створення тимчасової депутатської комісії, яка вивчатиме питання встановлення загальнобудинкових газових лічильників. За цей час комісією підготовлено проекти звернень до Верховної Ради України, Кабміну та НКРЕКП щодо внесення змін до законодавчих актів України, щоб запобігти дискримінації одних споживачів відносно інших. При цьому пропозиції від жовтоводських депутатів розроблялися на основі переданих до комісії запитань від мешканців Жовтих Вод. Проекти звернень буде винесено на чергове засідання міської ради, яке відбудеться вже цього тижня, 26 липня. Також члени комісії вже доопрацювали детальну інструкцію, в якій жовтоводці знайдуть роз'яснення в питанні встановлення загальнобудинкових приладів обліку газу, зразки заяв, інформаційних запитів і протоколів зібрань мешканців багатоповерхового будинку.
За додатковою інформацією звертайтеся до оргвідділу виконкому Жовтоводської міської ради. У житті кожного міста є люди, які творять його історію. Своїми зусиллями, талантом і особистісними якостями вносять власну лепту в його розвиток і становлення. У рамках відзначення Дня міста міська влада започаткувала рубрику, в якій щотижня розповідатиме про жовтоводців, котрі є гордістю жовтих вод, своїм прикладом надихають інших. Люди, про яких йшла мова минулого тижня, більше 30 років свого життя віддали улюбленій роботі. Своїми новаторськими ідеями, пропагуванням передового досвіду, активною життєвою позицією забезпечили розвиток не лише жовтоводських підприємств і установ, а й усієї вітчизняної галузі. Це ветерани державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» та вчителі середньої школи номер 3 та ліцею природничо-наукового навчання. Тож слідкуйте за новинами на офіційному сайті Жовтоводської міської ради та випусками газети «Жовтоводські вісті». Можливо, саме ви станете наступним героєм рубрики «Люди, які творять місто». До 1 вересня поточного року триває прийом заяв від одержувачів субсидії на монетизацію залишків невикористаних коштів субсидії на індивідуальне опалення. Тож жовтоводцям, які бажають отримати перерахунок зекономленої частини субсидії, необхідно звернутися до Управління праці та соціального захисту населення, кабінет номер 39 із письмовою заявою, яка заповнюється під час прийому, та банківською випискою про відкритий рахунок, куди має надійти виплата. Перерахування частини невикористаної субсидії буде проводитись через відділення Укрпошти за місцем проживання або через уповноважені банки – Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк та Райфайзенбанк Аваль. Із початку 2017 року в Україні зареєстровано 90 випадків захворювання на ботулізм, 9 із них зі смертельними наслідками. Наразі ситуація на Дніпропетровщині стабільна. Жодного випадку зараження цією інфекцією не зафіксовано. Проте, зважаючи на спалах цієї хвороби в інших регіонах країни, слід бути обачними. Лікарі закликають населення уникати вживання в'яленої, солоної, консервованої риби, а також м'ясних продуктів домашнього виробництва, продуктів, умови зберігання і транспортування яких могли бути недотримані належним чином, і якість яких може бути сумнівною. В разі виникнення погіршення самопочуття у перші години або дні після їх вживання терміново звертайтеся до лікаря.